А ми повертаємося зараз до Анталії. Там триває дипломатичний форум в Туреччині.
Україну представляє очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга. Там працює і наша Ельвіна Сеїтбулаєва. Ми знов на зв'язку із нею. Ельвіно, що вже встигли обговорити на полях форуму? Які заяви там пролунали? Що можеш повідомити станом на зараз?
Вітаю. Так, Анталійський форум, дипломатичний форум відкрив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У своїй промові він запевнив, що завершення війни в Україні – один з пріоритетів для Анкари. Впродовж двох днів тут обговорювали ситуацію на Близькому Сході та безпеку в Європі. Українську делегацію представив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він провів понад двадцять зустрічей, переважно з главами Ем Зе Ес африканських країн. Там Україна вже відкрила дев'ять посольств і планує розширювати свою дипломатичну присутність. Глобальний південь дедалі важливіший напрямок зовнішньої політики України. Говорячи про безпеку, міністр Сибіга наголосив, що завершення війни в Україні безпосередньо впливає на стабіль-, стабільність в усьому світі.
Від Росії потрібно вимагати чіткої відповіді, безумовної відповіді на пропозицію американської сторони щодо встановлення перемир'я. І коли ми приходимо і озвучуємо нашу позицію, наші співбесідники підтримують наші підходи, вони чітко бачать і розуміють, що не Україна є перешкодою для досягнення справедливого миру. Ми прийняли в Джеді пропозицію американської сторони. Натомість Росія лише ескалювала атаки по українських цивільних об'єктах.
Що у...
У форумі також бере участь
Так, так, прошу.
У форумі також бере участь і делегація Меджлісу татарського народу з лідером Києвим. Вони зустрілися з віце-президентом Туреччини Джевдетом Єлмазом і говорили про порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму і наголосили, що питання Криму не може обговорюватися і розглядатися без участі України та кримських татар.
Задав.
Мы в першу чергу говорили о том, що якщо будет такой вот, будут обсуждаться темы, пов'язанные с Крымом, Туреччина должна спросить, а где тут хозяева этой земли, где тут коренной народ? Чому вони здесь не представлені? Оце от питання обов'язково должно бути з турецької сторони теж. Ви говорили про те, що нужно создать мониторинговую, международную мониторинговую группу, которая б соблюдала за правами человека. По-перше, це визволення всех политзаключенных, снятие запрета на въезд и выезд тех, кому они там наложили запрет, и э, функционирование представницького органа кримськотатарського народу, Меджлиса кримськотатарського народу.
Форум триває три дні, сьогодні другий, завтра вже завершальний.
Ельвіно, дякуємо тобі. Ельвіна Сейтбулаєва про перебіг дипломатичного форуму, який відбувається в Анталії, це в Туреччині.